Спецефекти у фільмі «Бетмен повертається» вражали своєю оригінальністю та виконанням. Однією зі сцен була та, де Бетмобіль проривається через ряд автомобілів. Проте тут не було нічого особливого. Кожна машина була підключена до троса, який миттєво тягнув її при зіткненні. Проте сцена, де Бетмобіль скидає частини та стає вужчим, справді була цікаво зроблена. Для цієї трансформації використовували мініатюрну модель, яка рухалась по спеціальному полотну, що оберталося, немов бігова доріжка. Додаткове освітлення періодично проводили над моделлю, щоб створити ефект контактних тіней. Коли частини Бетмобіля відстрілювались, завдяки гравітації вони падали вниз, що додавало реалістичності. А для фінальних кадрів, коли Бетмобіль проїжджає крізь будівлі, модель рухалась по прихованій направляючій. Це виглядало так, наче в дитинстві ми катали машинки на мотузці, хоча тут усе було значно точніше і технічно продумано.